Якщо у вас є красивий заміський будинок і ви не знаєте, чим би таким особливим його доповнити, то в нас є прекрасна ідея. Ваша сім'я буде дуже рада провести холодний зимовий день або вечір у теплій водичці прямо на вулиці. Купель від компанії FinSpa – це реально хороша якість і простота у використанні. Це неймовірна кількість приємних моментів для вашої родини. Користуватися купеллю доволі просто. Майстри компанії FinSpa змонтують усе необхідне, і вам потрібно буде зробити лише кілька кроків. Набираємо у купель води до рівня входу з котла. Треба закинути дрова і розпалити пічку. Полум'я розгорається, поліна приємно потріскують, а ви тим часом можете накрити купель кришкою. Так вона ще швидше нагріється. Усе зроблено зручно та безпечно. Димохід виводить всю неприємну копоть подалі від вас. І в той же час діти не опечуться. Кожух робить трубу не гарячою. Також діти зручно розташуються на спеціальних подушках, які тримають малечу вище рівня води. А ви можете розслабитися і релаксувати. Загалом купель від FinSpa – це продумана до деталей зона відпочинку вашої сім'ї. Тут вам і барна стійка для напоїв. І така деталь, як тримач для рушника, щоб не придумувати, куди ж його діти. В купелях компанії FinSpa можуть зручно поміститися від 4 до 6 чоловік. Беріть сім'ю або кличте друзів. Така купель додасть особливого шарму вашим зустрічам і розмовам. Ну і з радістю відпочивайте в купелі перед сном. Гаряча вода розпарює організм і допомагає краще заснути. А здоровий сон – запорука міцного здоров'я і радості від життя.